Івано-Франківщина має міністра земляка. одинадцятого березня до складу новообраного уряду України увійшов колишній голова Івано-Франківської обласної ради Зіновій Митник. Він очолив Міністерство охорони здоров'я України. До цієї посади працював першим заступником міністра. Життєвий шлях Зіновія Митника багаторічною працею пов'язаний із Коломиєю. Навіть перебуваючи на високих посадах, часто приїжджав у місто, яке стало для нього рідним. Також він високо оцінив роботу коломийських медиків та особисто привітав їх з Днем медика минулого літа.
Коломийські медики, як і всі медики України, тримають марку медицини і стараються її тримати на належному рівні. Оцінка роботи є непогана, хоча є моменти, на які би треба було більше звернути уваги. Я би хотів тільки сказати за добрі моменти і за тих людей, які працюють нині в медицині, за тих людей, які віддані медицині, за ті, за тих людей, які сьогодні роблять добро для людей і для своєї держави, іменно повертаючи здоров'я нашим пацієнтам, нашим громадянам. А багато з них працює, чесно кажучи, з великим ентузіазмом, з великою віддачею і з великим натхненням.
Зіновій Митник народився другого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у місті Сколе Львівської області в родині службовців. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому закінчив середню школу і вступив на лікувальний факультет Львівського медичного інституту. Опісля працював на Коломийщині лікарем дільничної і центральної районної лікарень, головним лікарем інфекційної, заступником головного лікаря територіально-медичного об'єднання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках Зіновій Митник – начальник управління охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. З лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – головний лікар обласної клінічної лікарні, а з травня дев'яносто сьомого одночасно виконує обов'язки начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. У березні дев'яносто восьмого обраний депутатом обласної ради. Депутат Коломийської міської ради двох скликань – дев'яностий та дев'яносто четвертий роки. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого був обраний головою Івано-Франківської обласної ради. З травня дві тисячі другого призначений першим заступником голови облдержадміністрації. У січні дві тисячі другого очолив лікарню «Феофанія», місто Київ, і став першим заступником міністра охорони здоров'я. За досягнення в галузі охорони здоров'я удостоєний почесного звання «Заслужений лікар України». Має науковий ступінь кандидата медичних наук за спеціальністю внутрішні хвороби. Одружений, батько двох дітей.